Це Legion Go, найдивніший серед пристроїв, які були у мене на огляді в цьому році. Я вам більше того скажу, цей пристрій і дістати було найскладніше, адже в Україну його офіційно не завозять і, скоріш за все, не будуть завозити, а таке, щоб він був настільки ж поширеним в Україні, як той же Steam Deck, щоб просто у когось взяти його для огляду, це також не варіант. І це пристрій, який я дуже хотів побачити, адже концептуально на момент свого презентації та анонсу він був цікавим, а фактично... Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про Lenovo Legion Go, найдивнішу портативну консоль дві тисячі двадцять третього року. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку, адже це перший огляд цієї консолі українською. Я перевірив і на Ютубі не побачив ні у кого. Якщо ви будете чути гудіння, то це воно. Я спробую все ж не переходити одразу до критики, а йти по стандартним шаблонам оглядів. Так от, чохол Go – це найкрутіший чохол серед усіх консолей, тому що в ньому є отвір, завдяки якому можна заряджати консоль, не дістаючи її з чохла. Смішки смішками, а це дійсно зручно. Умовно, навіть підключити до нього повербенк, допоки воно там все лежить у тебе десь в сумці. У Lenovo навіть знайшовся той, хто додумався прикріпити в чохлі ось такий хвостик, завдяки якому можна швидко та зручно дістати консоль. На цьому, власне, все. Беззаперечні плюси майже закінчуються, адже абсолютно усі подальші аспекти цього пристрою так чи інакше мають незрозумілості, труднощі або конкретні фейли. І я навіть не знаю, з чого й почати. Давайте почнемо все ж з дизайну, ергономіки і усякого такого. Варто також зазначити, що в мене великі руки і умовний п'ятнадцять Pro Max чи самсунгівські ультри для мене абсолютно нормальні телефони. Legion Go – це велетенська консоль, яка в зібраному ось такому вигляді майже тридцять сантиметрів довжину та п'ять сантиметрів товщину, і важить усе це вісімсот п'ятдесят чотири грами. Тобто він на третину важчий, ніж той же Steam Deck о лед. Але сьогодні ми дуже сильно не будемо порівнювати, бо я хочу зробити окреме відео, де буде чисто порівняння усіх консолей з усіма консолями. І це багато для пристрою, який ви теоретично маєте постійно тримати в руках. Так, тут є ось така зручна підставка на кшталт як у свіча, з дуже великими кутами роботи, але вона не врятує мене від того, що він важкий. Далі, хоч я кожного разу нию про те, що мені не подобається гріп в портативних консолях, я забираю свої слова назад, отут вони реально незручні. Якщо намагатись взяти гріп як геймпад, ось так, тобто просто обхопити пальцями, довго його так не протримаєш, бо стомляться пальці. А ще буде дуже незручно тягнутись до правого стіку і тригерів. Якщо взяти його відносно зручно, щоб пальцями діставати до усіх кнопок, треба перекидувати руку, щоб нормально натиснути на ер бе та ел бе. А це через свою вагу Go дуже непогано так врізається в руку. Окрім усього вище сказаного, ви постійно, абсолютно завжди будете зачіпляти та натискати ті клавіші, які не збирались натискати. Це тільки якщо говорити про те, як його тримати. Розташування клавіш по консолі взагалі скажено нелогічне. Як і у будь-якої консолі, на ній є дві функціональні клавіші, як на будь-якому геймпаді, і дві спеціальні від самої ж консолі.
Так от, клавіші для гри знаходяться під лівим діпадом, а під великими пальцями знаходяться консольні клавіші, які викликають лончер, меню і так далі. І я вам не можу передати, наскільки це нелогічно і незручно, тому що викликати меню гри апріорі треба частіше, ніж щось там змінювати в системі. Плюс у кожного є звичка щодо того, де воно має бути розташоване. Тому це дуже неправильний вибір їхнього розташування, так само, як і відстань до стіків. При керуванні лівим стіком я постійно втикаюсь в свою ж руку. Хоча, до речі, треба відмітити, що самі стіки використовують датчик Холла, що теоретично має позбавити в майбутньому від дріфту цих стіків. На задній панелі також можна помітити пелюстки, які підписані Y один, два і три. Їх і не два, і не чотири, як мало б бути, а під пальцями є ще ем три, а під долонею ем два, а ер бе дуже довгий і має підпис не тільки ер бе, а й ем два. І це одна і та ж клавіша, тобто якщо натиснути на неї ось тут, вона спрацює. Конкретно в режимі ось такому, саме для гри, воно дуже заважає. Ви можете спитати, так на біса воно взагалі там зроблено? І це правильне запитання. Уся справа в тому, що уся ця конструкція роз'єднується, щоб можна було просто тримати їх в руках, а дисплей поставити на свою підставку. Тобто фактично така ж ідея, як і в свіча з його джойконами. І я, з вашого дозволу, далі так їх буду називати для зручності, тому що їх справжня назва Legion True Strike, і казати від'єднати True Strike якось щось в мене язик не повертається. Тут варто зазначити, що і від'єднувати їх не те, щоб дуже зручно. Нагадаю, що сама консоль велетенська. Для того, щоб від'єднати джойкон, треба натиснути на кнопочку на ньому і потягнути вниз. Вниз, а не вгору. Якщо воно стоїть на столі, треба припіднімати консоль. Якщо ви це будете робити на колінах, ви стовідсотково натиснете на кнопку живлення. Я вже мовчу про те, що через їх від'єднувастість вся конструкція стає хиткою і все дуже сильно люфтить. Але найкумедніше те, що в комплекті немає якогось шматку пластику, який би дозволив мені скріпити ці два джойкони, щоб отримати щось на кшталт нормального геймпаду. Та такого не те, щоб в комплекті, його і опціонально в аксесуарах не можна купити. Тому що особисто я, може, і хотів би її поставити кудись на якийсь стіл чи автобус на поличку, що відкидається, але мені незручно грати, коли ось ці джойкони, вони просто окремі. У мене немає нормального хвату, у мене так само і зі свічем було, але там їх хоч скріпити можна було, а тут немає і, і, і все. Але це ще не всі інновації. На правому джойконі на нижній стороні є перемикач режиму еф пі ес. Ідея цього режиму в тому, що ви берете ось таке пластикове кільце, що має магніти, вставляєте ось так от, е, правий джойкон, і у вас тепер щось типу миші. І якщо для керування в системі воно відносно норм, то в грі особисто я його навіть за великого бажання не можу використовувати, бо воно незручно. Руку треба або повністю тримати у повітрі, не спираючись зап'ястком на поверхню, Або при рухах праворуч-ліворуч у вас миша буде їздити по діагоналі. Тобто теоретично це мало бути зручно для шутерів, але фактично навіть в більш простіші ігри не сильно зручніше стало грати. А ще в жодному разі не від'єднуйте ці палки, поки консоль знаходиться в режимі сну, бо тоді вона до них не під'єднається і вам треба буде знову їх законектити і знову відключити від консолі. Ще тут є один трекпад, і хоч він загалом справляється з задачею керування в системі, як на мене, краще було б зробити оболонку більш зручною, але про інтерфейс трохи пізніше. Так, йдемо далі, переходимо до дисплею. вісім і вісім дюйми, ай пі ес, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот та частота оновлення сто сорок чотири герци. До появи Steam Deck о лед його назвали найкращим, і з точки зору відірваного від пристрою дисплею, так він дуже добре зроблений. Повне охоплення ес ар джі бі, близько шістсот ніт яскравості, усе добре. Проте проблема в тому, що він просто не потрібний. З багатьох причин. По-перше, майже дев'ять дюймів – це забагато. Ну, типу, come on, давайте вже тоді до десятидюймового планшету прикрутимо джойкони, ну, чому б і ні. По-друге, роздільна здатність. Так, згідно зі специфікою масштабування, ігри в вісімсот пі мають краще відображатись на два ка дисплеї, ніж на Full ейч ді дисплеї. Хтось бачить цю різницю, хтось ні, але сьогодні не про це. Питання полягає в тому, навіщо мені два ка дисплей, щоб грати на ньому в вісімсот пі? Може, тоді варто було б поставити вісімсот пі дисплей? Теоретично в такій роздільній здатності можна грати в інді, але а. Ті інді, що зможуть видавати сто сорок чотири еф пі ес в два ка, як правило, виглядають як піксельна каша, і на хіба там два ка не зрозуміло. І б, якщо гра виглядає нормально, то ви ніколи в житті не вичавите з її потужностей, з консолі потужностей, щось, щоб досягти хоча б більше ста кадрів в два ка, не кажучи вже про сто сорок чотири. От що, що, а два ка тут реально зайве, як не крути. Більш того, такий дисплей же прямо впливає як на вартість, так і на енергоспоживання. Тож теоретично за дисплей як за залізяку, ну, його не можна сварити, з ним усе окей, але він тут просто надлишковий. А ще кумедно те, що ще декілька тижнів тому не можна було змінити частоту оновлення дисплею, не підключивши консоль до зовнішнього живлення. І наскільки я зрозумів, взагалі дисплей цього пристрою, грубо кажучи, вертикальний, а не горизонтальний, тому що при підключенні зовнішнього дисплею у людей в інтернеті він перевертався і з чим нічого не можна було зробити, допоки не натиснеш на блокування положення екрану. Але софт – то взагалі окрема тема, про яку ми, власне, і поговоримо. Одразу зазначу, що софт консолі вже далеко не перший день, і раніше було ще гірше майже в усьому. Це проблема усіх консолей, тож і Steam Deck на старті також був доволі проблемним, тож щось десь може і виправлять, але навряд чи кардинально. Використання Windows частенько називають проблемою цих портативних консолей, не через автономність чи продуктивність, а саме через використання на маленькому екрані. Ну і через те, що нею неможливо користуватись безпосередньо елементами геймпаду і так далі.
Я з цією тезою не зовсім погоджуюсь, адже вам сама вінда потрібна тільки для першого налаштування фактично. Щоденно ви з нею не будете стикатись, тому що при запуску консолі у вас відкривається лончер. Знову ж, залишимо детальне порівняння усієї цієї логіки на окреме відеопорівняння. Конкретно тут ми поговоримо про лончер та софт цієї консолі. Натисканням лівої ось цієї функціональної клавіші консолі ми запускаємо Legion Space. Це фірмовий лончер, який зустрічає нас ось таким екраном. Я, може, не дуже розумний, але нахіба мені на першому екрані бачити якийсь вбудований магазин, а не одразу свої ігри? І налаштувати це не можна. Окей, у нас тут є вкладка «Найбільш популярні ігрові платформи». Тут ми бачимо Xbox, Epic Games, прости господи, Ubisoft Connect, Steam, джі о джі, Rockstar та Giants Software, чим би це не було. Окей, переходимо до ігор і бачимо, що з Epic Games ігри підтягуються, але немає ані повноцінних обкладинок, ані хоча б значка з ярлика. Steam підтягує нормально картинки, бо Valve для себе ж працюють над цим. Відносно нормально підтягуються картинки з Xbox, але на обох іграх логотип Hi-Fi Rush. Але найгірше те, що у мене встановлений зараз Кіберпанк та Відьмак, а сюди воно автоматично не підтягується. І це проблема, як би там не було. Ще раз, що і як у конкурентів, ми поговоримо в окремому відео. Дуже часто цей лончер не може запуститись в повноцінному повноекранному режимі, щоб перекрити собою панель Windows, яка має автоматично ховатись. Будучи вже в лончері, ми бачимо, що А відповідає за вибір і Б за назад, а ще є пункт під назвою меню, який не можна натиснути клавішами. Тобто воно натискається виключно сенсором, і це категорично неправильно. Я взагалі не хочу торкати сенсору після того, як встановив усі лончери, ігри і так далі. Але найкумедніше те, що в цьому лончері немає пункту оновити увесь софт. Його просто не існує. Щось приходить автоматично, щось з оновленням Windows, ще щось в Lenovo Vantage, і це знову ж неправильно. Питання з драйверами ей ем ді також стоїть доволі гостро. От запускаєш ти гру, а вона тобі каже, у тебе старі драйвери, а в софті немає можливості їх оновити. Йдеш в Google, пишеш latest ей ем ді driver for Legion Go, наче щось скачуєш з офіційного сайту, а воно видає помилки. Я мовчу про те, що цей Legion Space може просто зависнути намертво. Уся система працює, все добре, а він просто повністю зависає. Або ось буквально годину назад, коли я готував цей текст, Legion Space працює, все окей, а вся інша система ні. Як перемикати режими продуктивності комбінацією клавіш ніде не написано, і про це можна дізнатися тільки випадково. Як зробити скріншот – це взагалі окрема історія, бо я пробував усе, поки не зрозумів, що просто R – це виявляється ось ця права клавіша, яка викликає на екран швидке меню налаштувань. А воно це взагалі окрема історія. Теоретично там повинні мати змогу швидко перемикатись між режимами продуктивності, роботою системи охолодження, роздільною здатністю та герцівкою дисплею, вмикати фрейм-монітор, змінювати вібрацію, підсвітку і так далі. Теоретично, на перший погляд, воно працює. Проте найперше і найболючіше, коли ви викликаєте це меню під час гри, Воно не перекриває вашу гру, і все, що ви будете натискати тут, буде натискатись і в грі. Вихід меню також не врятує, бо я так в кіберпанку наче вийшов в меню, щоб в грі нічого не зробити, але поки погрався з режимами продуктивності, переключив графіку на ультра і змінив мову на китайську якусь. Так було до останнього оновлення, яке прийшло буквально з декілька днів тому. Зараз воно відносно наче працює здебільшого правильно, але якщо змінювати налаштування не стіками, а тапами по сенсору, все одно спрацьовує натискання в грі. Окрім цього, банальний пункт меню під назвою «Яскравість дисплею» не вміє керувати повзунком довгим утриманням вбік. Тобто треба або по одному відсотку змінювати, або знову ж пальцем тицяти в екран. Також, що в лончері, що в цьому наекранному меню немає можливості змінити об'єм графічної пам'яті. За стандартом на графіку виділяється всього три гігабайти, хоча теоретично ви маєте змогу збільшити її до чотирьох або восьми. Був ще раніше варіант шість гігабайт, але в останньому оновленні його вирішили незрозуміло навіщо прибрати. А змінити це все можна виключно в біосі системи. Що, ви не знаєте, як зайти в біос? Не може такого бути. Що ж, йдіть гугліть, дізнайтесь про те, що треба затискати клавіші збільшення гучності та живлення при увімкненні консолі, як на смартфонах з Android, дуже грубо кажучи. Також тут немає можливості створити профілі для кожної окремої гри. Наприклад, якщо я знаю, що в умовному Super Meat Boy мені не потрібно два ка, сто сорок чотири герци та середня продуктивність, навіщо мене змушувати все це кожен раз робити руками? Чи не простіше було б просто один раз створити профіль для кожної гри, який буде включати в себе всі потрібні налаштування? Ну і тепер, власне, про налаштування та продуктивність. Ви можете обирати між режимами Quiet, Balance і Performance, і кастомним режимом, де ви самі обираєте, скільки давати T D P на кристал від п'яти до тридцяти ват. Скільки віддається в заготовлених режимах, невідомо, і можна тільки здогадуватись, що це, скоріш за все, п'ять, п'ятнадцять та двадцять п'ять ват. Чому здогадуватись? Тому що ані бокове меню, ані фрейм-монітор не показують T D P системи. Та й, власне, F P S він далеко не завжди показує. Як і софт від A M D, також просто інколи не хоче показувати F P S. Тому інколи ви будете бачити на футажах монітор Lenovo, а інколи Afterburner. А ще один і той же режим продуктивності з підключеним живленням і без нього дає абсолютно різний T D P. Наприклад, збалансований це п'ятнадцять ват без підключення до мережі і сімнадцять з ним. Крім цього, ви можете обирати між трьома режимами роботи системи охолодження. Але навіть в простої, навіть в збалансованому режимі, як зараз, система охолодження працює гучніше, ніж мій ноутбук в такому ж режимі. Я зараз не жартую, він дуже гучний.
Усілякі фанати в мережі кажуть, ну і що, то просто вдягни навушники. Проте, вибачте, я можу знаходитись в людному місці і бісити людей цим гудінням таке собі. Працює Legion Go на базі процесору A M D Ryzen зет один Extreme, який вже доволі відомий, доповнюється шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та доволі швидким терабайтним N V M E накопичувачем, який за потреби можна замінити або доповнити його карткою пам'яті. І теоретично результати в іграх на однакових налаштуваннях мають бути схожими на ROG Ally, але це не так. Усі ігри я тестував в середньому режимі продуктивності та середньому режимі роботи системи охолодження, тому що більше і так немає сенсу, а менше це виключно для інді. Тож, Control в роздільній здатності два ка та на low графіці неможливо грати. В Full H D це вже щось схоже на правду, в середньому двадцять п'ять тридцять кадрів з просадками до тринадцяти F P S, все ще на low. В вісімсот пі ситуація, звісно, краща, десь п'ятдесят шістдесят кадрів на низьких налаштуваннях і приблизно тридцять тридцять п'ять на середніх. Чи рятує якось викручування продуктивності на тридцять ват в тому ж Control на Full H D? Ну, додається пару кадрів, буде тридцять п'ять сорок на low графіці. Кіберпанк двадцять сімдесят сім, вісімсот пі, налаштування графіки профіль Steam Deck, в середньому тридцять тридцять п'ять кадрів за секунду. В тисяча двісті пі зображення стає значно приємнішим, але F P S коливається від сімнадцяти до двадцяти п'яти. В два ка це вже красиве слайд-шоу зі швидкістю десять кадрів за секунду. І якщо вісімсот пі на семи з чимось дюймах це окей, то на майже дев'яти вже не дуже окей. Далі Відьмак три. Налаштування графіки Steam Deck, в вісімсот пі ви отримаєте п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять кадрів, тисяча двісті пі тридцять сорок кадрів, в два ка двадцять двадцять п'ять кадрів за секунду. Нагадаю, що все це на графіці профілю Steam Deck. Відносно нормально в два ка можна пограти хіба що в Batman Arkham City. Там в два ка навіть на середніх налаштуваннях п'ятдесят шістдесят кадрів, а якщо спустити на низькі, буде взагалі окей. Питання того, навіщо тут аж сто сорок чотири герци, нікуди не дівається. Взагалі у мене є теорія, що Lenovo це у них якийсь пунктик є стосовно саме ста сорока чотирьох герц, чи вони з кимось контракт якийсь заключили саме на такі панелі, бо у них і в смартфонах, де треба і не треба, стоїть саме сто сорок чотири герци. І тепер от в консолі. В якості інді я спробував Ori, і виключно в вісімсот пі та на збалансованих налаштуваннях графіки вийшло витягнути з неї сто двадцять кадрів. В тисяча двісті пі це вже вісімдесят дев'яносто, в два ка на low графіці ледве-ледве інколи видно сто еф пі ес. Тож ось це поєднання два ка та сто сорок чотири герци для мене було і є таємницею. джі ті ей п'ять вісімсот пі, високе налаштування графіки, отримуємо щось біля дев'яноста-ста кадрів за секунду, але особисто мені боляче дивитись на такому дисплеї на джі ті ей в вісімсот пі, а текст просто взагалі неможливо читати. В тисяча двісті пі ситуація вже трошки краща, і ми отримуємо шістдесят сімдесят еф пі ес, в два ка буде сорок п'ятдесят еф пі ес. Йдемо далі, переходимо до автономності. Батарея Legion Go сорок дев'ять і два ватт годин.
Я поділив ігри на три категорії, які плюс-мінус відповідають реальному життю. Тож це інді, за яку відповідатиме Super Meat Boy, колишні трипл ей, до яких можна віднести той же Arkham City, та сучасний трипл ей, до якого відноситься Cyberpunk. Ну і, власне, налаштування системи також будемо обирати оптимальні. Тож, Super Meat Boy в два ка сто сорок чотири герци з мінімальним режимом роботи та системою охолодження три години сорок хвилин. Якщо зменшити роздільну здатність до вісімсот пі, а частоту оновлення до шістдесяти герц, отримаємо чотири години роботи. Batman два ка сто сорок чотири герци з середнім перформансом та охолодженням півтори години. вісімсот пі з ар ес ар в шістдесят герц та з Low ті ді пі, при якому гра дає тридцять-тридцять п'ять кадрів, чотири години. Кіберпанк я не вважаю нормально працюючим на чомусь, окрім вісімсот пі, тож там нам вдалося витягнути дві години роботи. Тож збільшена батарея відносно першого Steam Deck не допомогла стати автономнішим, адже зайва ємність витрачається фактично на більший за розмірами та енергоспоживанням дисплей. Але знову ж усе детальніше ми порівняємо вже потім. Від нуля до ста відсотків консоль заряджається за дві години. Ще однією особливістю цієї консолі є два порти ю ес бі сі, що підтримують Power Delivery три нуль та DisplayPort один і чотири. Багато хто в закордонних оглядах кажуть про те, що які ж Lenovo молодці, що я тепер можу брати і обирати, в який порт мені вставляти живлення. Насправді це взагалі не про це. По-перше, до Legion Go продаються окремо гарнітура з ю ес бі сі, тому і треба два порти, один щоб заряджати, а другий для підключення власної гарнітури. А ще є ось такий девайс – Legion Glasses, тобто окуляри Legion. На сайті Lenovo воно знаходиться на вкладці «Гарнітури ві ар та розумні окуляри». Я коли їх побачив, то я собі щось уявив на кшталт щось Quest три, що в мене зараз буде купа додаткових моніторів і так далі. Але це взагалі не так. Це не ві ар і навіть не ей ар. Це окуляри з темними лінзами, які затемнюють усю площу навколишнього середовища, а посередині вам просто виводиться зовнішній монітор з роздільною здатністю Full ейч ді з частотою оновлення шістдесят герц. За відчуттями він аналогічний десь тридцятидвохдюймовому монітору. Звісно ж, при використанні такої історії батарея консолі буде виснажуватись ще швидше. Чи є в цьому сенс? Ну, це, скажімо так, цікавий experience, так би мовити, але вони не тримаються на вухах, і, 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 і це, ну, от, якось, якось ось так буде. Ну, це цікавий experience, але я очікував дещо іншого, тому був засмучений, а ще воно коштує п'ятсот євро. Так, ви можете в потязі чи взагалі де завгодно в дорозі грати чи дивитись що завгодно, і ніхто цього не побачить, тільки головне не забути змінити виведення аудіо на навушники чи вимкнути гучність взагалі, тому що при підключенні окулярів звук автоматично перейде на них. Проте і софт тут підкачує. По-перше, в якості саме другого монітору я не зміг їх запустити. Якщо ж в налаштуваннях Legion Go обрати варіант використовувати зовнішній монітор як основний, то під час гри ви не можете викликати наекранне меню. Воно наче як викликається, що видно по тому, як хитає Afterburner, Але викликається він, судячи з усього, на екрані самої консолі, яка вимкнена. Ну, екран сам вимкнений. Хоча якщо вже вийти з гри, то воно відображається. Коротше, чергова історія про софт. Ще в нас залишається звук і вібро. Звук жахливий, два динаміки ось тут вгору, які дивляться, вібро непогане, все. Я поки тестував цей пристрій, і я не міг зрозуміти, чи то я дурний, чи то лижі не їдуть. Почитав доволі багато відгуків та оглядів західної преси. І хтось з піною у рота доводить, що ви то просто не зрозумієте, ви не можете зрозуміти увесь геній цього пристрою. Хтось стикається з ще більшою кількістю багів, ніж було у мене. Я взагалі обома руками за експерименти та більші можливості у пристроях, адже так чи інакше все це розвиває індустрію, і це дуже добре, і кожен обирає собі те, що йому подобається. Проте одна справа інновації і концептуальність, і зовсім інша – погана реалізація. Після майже місяця з цією консолью я можу з впевненістю сказати, що її не доробили. І те, що тут не доробили, не виправити софтом. Просто жахлива ергономіка, неправильно розташовані клавіші, велетенська купа софтових проблем, гучна система охолодження і ще багато-багато чого. Реально здається таке враження, що Lenovo просто змогли купити велику партію процесорів, які зараз в дефіциті, до речі, і такі, а давайте сюди запихнемо усе, що тільки можемо і що у нас є. І воно наче круто, проте от до абсолютно кожного аспекту є як мінімум декілька але. Така ж історія із дисплеєм. Біса з ним, що він великий, окей. Навіщо тут аж два ка та сто сорок чотири герци? Тут в Full ейч ді не усюди не завжди шістдесят еф пі ес є, а про два ка я просто мовчу. І все це при вартості в вісімсот євро. Так, в Європі він коштує вісімсот євро. Тож, як би сильно я не хотів хоч якось хоча б для себе пояснити, ну а чому ось це ось так, я не зміг цього зробити. І якщо в ноутбуках Legion здебільшого усе непогано і співвідношення продуктивність, якість, вартість окей, то тут, як то кажуть, перший бублик гливкий. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про Lenovo Legion Go. Я побіг готувати огляд Ally та порівняння усіх з усіма і сподіваюся встигнути до нового року. Усіх вас вітаю з прийдешніми святами. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Багато хто в закордонних оглядах кажуть про те, що які ж Lenovo молодь... Lenovo. По-перше, майже дев'ять дюймів – це дев'ять. дев'ять дюймів. дев'ять, дев'ять. Майже дев'ять дюймів.